Літій-іонна батарея для скутера Corso замість ось таких п'яти свинцевих батарей. Корпус виконано на три D принтері, змодельовано і роздруковано таким чином, що він прикручується в штатні отвори кріплення короба для батареї. Все, кришка на гвинтах, роз'єм X T шістдесят, розетка, бортовий запобіжник залишається на місці. Ємність цієї батареї п'ятнадцять ампер годин, напруга шістдесят вольт. З урахуванням того, що стара батарея була на двадцять ампер годин, але вага її становить тридцять кілограмів. Нової батареї три з половиною. Тобто мінус, ну, умовно, мінус двадцять п'ять кілограмів ваги. І тому на цій ємності п'ятнадцять ампер годин скутер повинен проїхати стільки ж, скільки проїжджав на цих свинцевих, коли вони були нові.